А ви хочете мати Мерседес? Ось Мерседес в скандинавській ходьбі. Це палиці торгової марки Leki, Німеччина. Модель називається Micro Flash Carbon. Ось такій подарунковій упаковці. Кому на день народження <laughs> дуже зручно. І ось ці палиці. Це сама коротка модель палиць. Довжина е, всього сорок два сантиметри в, в, в такому зложеному виді. Ми ще називаємо їх палиці для дамської сумочки, <laughs> тому що дійсно вони поміщаються в любу ручну кладь і можна з собою там подорожі брати, обов'язково займатися скандинавською ходьбою. Це модель е, з чотирьох сегментів. Ось так швидко вона розкладається. Ще раз, дивіться, ми нажимаємо одну кнопку, раз, розложили. А збирається отаким чином. Раз, раз і готово. Палиці карбонові, стопроцентний карбон, підбирається під зріст людини. Є палиці сто п'ять, сто десять, сто п'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять п'ять сантиметрів. Конкретно під зріст людини. Зазвичай дуже комфортний темляк, темляк для правої і лівої руки, темляк для того, щоб робити правильну техніку і отримати оздоровчі ефекти. Також дуже швидко, завдяки тільки одному пальцю ми знімаємо і одіваємо темляк. Тут коркова ручка. Взимку рука не мерзне, влітку не потіє. Чотири сегменти. І побідітовий наконечник – це для того, щоб ми ходили по м'якій поверхні. Земля, пісок, трава. І ми комплектуємо ці палиці отакими фірмовими гумовими чобітками, тому що з завода вони приходять без, без чобітків. Наша школа дарує фірмові чобітки Leki в подарунок, щоб ви могли займатися з цими палицями по твердій поверхні, наприклад, асфальт. Ну і обов'язково в комплекті йде ось такий фірмовий чохол Leki під ці палиці. Так що пропонуємо придбати Мерседеси і отримувати задоволення від скандинавської ходьби з німецької торгової марки Leki.